Тут народжується знаменита криворізька сталь, яка використовується в усьому світі на Бурдж-Халіфі, на НСК Олімпійській. Зараз ми подивимося, як все тут влаштовується. Добрий день, рада вас бачити.
Навзаєм, Кирило, дуже радий вас бачити тут, на ArcelorMittal Кривий Ріг.
Дуже радий, що ви, власне, запропонували такий формат, щоб побачити це все, тому що це звичайно, не передати через камеру. Я би хотів почати з того, що ви киянин, але незвично бачити вас тут, в Кривому Розі.
Так.
Таке питання до вас, як вам тут, в Кривому Розі?
Я вже 2,5 роки працюю на цьому підприємстві, і я пишаюся тим, що я тут працюю. Мені дійсно іноді, коли я там в купе їду в потязі, кажу, що я з Києва працюю тут, кажуть, що ти тут робиш? Але я пишаюся тим, що я працюю в міжнародній компанії, я пишаюся тим, що в мене дуже цікава робота, і я пишаюся тим, що я працюю в цьому величезному місті, яке відіграє величезне враження і значення має на, скажімо так, економічне життя України зараз. Тобто Кривий Ріг – це форпост, це основа економіки України. І до війни він займав 10% приблизно ВВП України, а зараз під час війни та після ця цифра може збільшитися до 20%. Тобто я пишаюся тим, що я працюю в сталевому серці України.
Угу. Давайте поговоримо про те, як це працювати в комунікаціях під час війни, тому що раніше комунікації були орієнтовані дещо на інше, а зараз все змінилося, і принципи наші, може, змінилися, і пріоритети, звичайно. На що зараз орієнтована комунікація, особливо в великих підприємствах? Тому що, ну, давайте візьмемо на прикладі ArcelorMittal Кривий Ріг.
Насправді, під час війни дійсно акцент пересувається на простих людей, на історію простих людей. Комунікації стають більш людиноцентричними. Тобто, якщо раніше великі підприємства, вони були більш такими обезличеними, да, тобто там факти, цифри, величезні обсяги, магія великих чисел, то тепер ми багато фокусуємося на невеликих конкретних точкових проєктах, які демонструють нашу турботу. Наприклад, Ветерани. Зараз на підприємстві працює близько 200 людей, які повернулися з лав Збройних сил та повернулися назад до нашого підприємства. Ми створюємо для них умови, щоб їм було легше реінтегруватися знову у робоче життя і у цивільне життя. Наприклад, у нас є так зване єдине вікно, де, як ви сказали, це щось схоже на наш внутрішній ЦНАП, де існують спеціальні координатори, які супроводжують увесь шлях ветерана і надають йому від психологічної допомоги до юридичної, тобто вони як такі, знаєте, янголи-охоронці наших ветеранів, які повернуться, тому що це про турботу, це про повагу для них. Для ветеранів існує додаткове страхування медичне, також вони можуть надати психологічні консультації, і також ми створюємо інклюзивні робочі місця. Тобто це перша така наша цільова аудиторія, де ми саме під час війни демонструємо нашу турботу. Друга – це просто загальні, скажімо так, ветерани виробництва. І в Києві важко уявити такі обсяги, що у нас на підприємстві 19 тисяч ветеранів нашої ветеранської організації. Тобто у нас є 19 тисяч людей принаймні, да, а насправді їх дуже, дуже багато. Тобто це місто нерозривне пов'язано з цим заводом за 90 років. І як ви знаєте, то, ну, коли питаєш, наприклад, я лекцію читав одну в університеті тут Криворізькому, і мене питали, ну, як вам працюється? Я спитав, скільки людей тут працює, у кого там родичі є, хто знає, хто працював. Ну, був ліс рук. Тобто всі пов'язані з цим підприємством. І ветерани також вони сумують, вони тужать за своєю роботою, за своїми колегами, тому вони дуже радо виступають наставниками. Ми з ними робимо цікаві проекти. Наприклад, ось зробили проєкт з Криворізьким культурним центром. Це проєкт залучення ветеранів у мистецтво. Ми сконтактували кожного ветерана з художником, і вони створили таку цікаву експозицію на 90-річчя. Тобто це друга цільова аудиторія, яка і численна, і яка дуже-дуже лояльно ставиться до нашої аудиторії. Потім дуже непроста така активність, але, на жаль, вона зумовлена війною, це турбота і піклування про родини загиблих. У нас 261 людина, на жаль, загинула або пропала безвісті, і ми робимо ряд активностей, щоб покращити стан, щоб зробити життя легшим дітям і родичам наших загиблих колег. Тобто, наприклад, мої колеги роблять внутрішніх комунікацій надзвичайно людяну, цікаву, корисну роботу. Це футбольні турніри пам'яті загиблих, це заходи на Новий рік, заходи на Святого Миколая, створення такої ком'юніті в Вайбері для всіх цих родин, сприяння тому, що Скажімо так, люди входять в контакт зі своїми колишніми колегами у цехах, щоб, знаєте, їм чимось допомогли. Тобто комунікації у військовий час стають більш точковими. Вони стають більш точковими, більш людяними, більш людиноцентричними.
Угу. А люди як реагують на Арселор? От з точки зору комунікації, ви націлені на людей. Люди реагують. Як вони реагують?
Ну, дивіться, дивлячись, які люди. Нашими цільовими аудиторіями є як наші співробітники, це наша найважливіша цільова аудиторія, так і містяни. І дуже часто йде перехрещення цих цільових аудиторій, тому що і наші співробітники, вони дуже часто є містянами, і навпаки. Співробітникам більше, звичайно, цікавить їх добробут, їхній стан роботи, безпека їхніх робочих місць. Містян, знаєте, це як ти один капелюх одягнув, да, ти там за межами прохідної, ти містянин, да? Інший капелюх ти одягнув, ти тут же співробітник. Да? Містян натомість більше цікавить, звичайно, екологія, да, щоб завод був добрим сусідом. Але якщо подумати, то, ну, дуже багато разів я чув, що добре, що цей завод працює, бо без нього Кривий Ріг буде зовсім іншим містом. Тобто кожна третя гривня у міському бюджеті за 24 рік, вона, по суті, була надана нашим підприємством, це без підрядників. Ми даємо також роботу великої кількості підрядників, які також знаходяться тут, але ми просто це не можемо порахувати. Порахувати, скільки ми даємо грошей і яка пропорція від міського бюджету, це проста арифметика. Тобто, з одного боку, ми дійсно працюємо і наповнюємо міський бюджет, з іншого боку, ми також змінюємося на краще в плані екології. Просто людина в один конкретний момент часу не може точно побачити, ну, вплив, але він безумовно зменшується. Коли при Союзі було 9 доменних печей, а ми зараз працюємо однією-двома, звичайно ж, ці викиди зменшилися. І за останні 19 років, за які працює тут ArcelorMittal Кривий Ріг, ArcelorMittal, коли придбав це підприємство, ми, по суті, на 41% зменшили шкідливі викиди. Тобто це легко дуже простежити. Ми закрили дві самі старі коксові батареї, ми закрили аглофабрику металургійного виробництва. Це все ж на, скажімо так, саме старе обладнання закрито. Ми зменшили викиди через те, що ми зменшили виробництво. І це, в принципі, просто можна легко описати фактами, цифрами, але, можливо, це не так помітно, бо ми не помічаємо, коли ми, наприклад, ростемо там Молодшаємо або старшаємо. Але, звичайно ж, викиди зменшилися за останні роки, ну, по суті, суттєво.
Угу. А можуть комунікації, як я зрозумів, можуть, та підтвердьте це, будь ласка, що вони можуть впливати на сприйняття підприємства, на сприйняття загалом металургії. Правильно я вас зрозумів?
Ну, дивіться, саме основне в етичних комунікаціях, саме основне – це не створювати спотворену картинку. Тобто всі наші зусилля спрямовані на те, щоб ми доносимо правдиву картину, бо вона не є очевидною іноді. Наприклад, подув вітер там, і люди почули запах там певний там диму, да? Люди думають, о, знову. Да? Але я ж кажу, що ми побудували, наприклад, у 2018 році найсучасніші коксові батареї, які там висококомп'ютеризовані, високотехнологічні, вони є зараз найсучаснішими в Україні. Тому ми маємо це доносити, щоб казати. І тут дуже працюють такі принципи. Було, стало. Другий принцип – це те, щоб люди, ті, хто щось там може сумнівається, самі все побачили або побачили конкретні цифри. Наприклад, у 2023 році Кривий Ріг вийшов із числа десятки найбрудніших міст України, і це підтвердила Центральна Київська, називається обсерваторія імені Срезнєвського. Да? Тобто це було незалежне дослідження. А потім, наприклад, у 24-му році ми трошки піднялися, але в 24-му році були аномальні по всьому місту і по всій Україні кількість сухих днів, коли просто, ну, дуже багато було, ну, коли сухість там пилу, да? Тобто це, по суті, ну, не тільки наше підприємство. Тобто ми це відслідковуємо, і наша задача – це доносити правдиву картинку того, що ми робимо. Тобто ось в цьому є етичність і ціль піару. Не є етичним це створювати якусь там спотворену картинку, і ми цим не займаємося, звичайно.
Угу. Наразі ваші зусилля, вони, як їх проаналізувати? Як їх можна проаналізувати, ваші зусилля в комунікаціях?
Угу.
А чи можна виміряти успіх зараз комунікацій? І як?
Ну, дивіться, є декілька метрик, звичайно, да, за якими можна виміряти ефективність комунікацій. Саме така, знаєте, проста – <laughs> це задоволеність внутрішнього клієнту. Да? Якщо клієнт задоволений, значить комунікаціями були ефективними. Але я, звичайно, жартую. Є така система, в якій міряється output, outcome, outtake, да, це така методика Британського інституту зв'язків з громадськістю, де я навчався. Ми кожного року робимо дослідження репутаційне і вимірюємо ставлення до нас у ряда аудиторій. Це наші співробітники, це містяни, це на криворізькому рівні. На національному рівні це лідери думок, які знають про нас. Тобто ми їх анкетуємо і також потім це все обробляємо, бачимо, на яких сферах нам треба зосередитися, і після цього розробляємо нашу комунікаційну стратегію. Наприклад, цього року, які цікаві були знахідки, да? Це те, що існує дуже велика потреба у суспільстві зараз на, скажімо так, на те, що відповідальний бізнес має допомагати Україні у наближенні перемоги. Тобто у людей є запити. Ми в цьому, скажімо так, також робимо проекти. Так, ось за 3 роки ми надали благодійні допомоги постраждалим від війни і у допомозі, скажімо так, у перемозі на суму 710 мільйонів гривень. Це досить значна сума. Тобто минулого року ми були номер 8 по обсягу такої благодійної допомоги. Минулого року взагалі ми допомогли врятувати Кривий Ріг від спраги, коли росіяни підірвали дамбу Каховського водосховища, і Кривий Ріг існувала суттєва загроза, що він залишиться взагалі без води. Ви тоді ще не були в Кривому Розі, але колеги знають, як це була ситуація з водою. І ми за 20 днів збудували за власний рахунок водогін, який забезпечив приблизно третину жителів водою. Тобто це був наш такий внесок як корпоративного громадянина. Підтверджую, ще повторю, що я пишаюся тим, що я тут працюю.
Дякую вам за бесіду.
Дякую дуже.
Дякую. Та, в нас дуже цікаво вийшло.
Дуже приємно. Окей.